<кій> Доброго дня, шановні колеги. На пленарне засідання позачергове 73-ї сесії Кривоцької міської ради 8 ликані з'явилися, зареєстрували 15 депутатів із 26 обраних. Сесія повноважна і оголошується відкритим Мы утроили, дякую депутатам. Утворили решение комиссию, голова комиссии Бачаров Михаил Сергеевич, член комиссии Хумнюк Александр, Игорь Александрович и другую Гелен Александрович. Давайте, пожалуйста, мы, коллеги за решение комиссии. Кто за, кто против, утримался? За 16 решений принято. Коли вам роздане пропозиції до порядку денного пленарного засідання позачергової сесії 73-ї сесії Проської міської ради 8, у когось будуть які пропозиції, чи доповнені до порядку денного. Коли є одна пропозиція, я хочу включити до порядку денного дуже важливе питання. Це у нас про звернення депутатів Хрилової міської ради 8 скликання щодо врахування пропозицій до проєкту вимог програми медичних гарантій на 2026 рік. З вашого дозволу надамо слово нашому колегі депутату Павлу Лаву Сергію Вікторовичу. Тоді, коли пропоную взяти передиктивний за основу, голосуємо, хто за, проти утримався. За 16 рішення прийнято. Голосуємо за зміни внесення цього питання. Хто за. Проти утримався. За 16 рішення прийнято. І голосуємо в цілому Радик кілька. Хто за? Проти утримався. За 16 перевідний принято. Переходимо, колись, до, до реалізації питань. Порядку денного з першого питання про надання згоди на вчинення значного правочину комунального підприємства «Окотермо» Харовицької міської ради. Доповідає про Христина Сергія начальник комунального підприємства «Окотермо» Харової міської ради. Співдоповідач. Добре, я як написано, так і прочитаю. Добре, перепрошую, коли доповідає бура Юлія Наполіна. Будь ласка, розглянувши клопотання комунального підприємства Акватермокролевицької міської ради про надання згоди на укладення договору постачання природного газу з товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія Нафтогазтрейдинг. Пропонується надати згоду вказаному підприємству на вчинення значного правочину, а саме укладання договору постачання природного газу з товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія Нафтогаз Трейдинг на опалювальний період з 1 листопада 2025 року по 31 березня 2026 року. Контроль за виконанням рішення на профільну комісію голова Малахов Сергій Николайовичу. Добре, коли Сірівоч, будь ласка, прокоментуйте. для забезпечення для підписання контракту про зтрейдін нам потрібно рішення міської ради для того, щоб ми отримали цей дозвіл на підписання. Тобто, без дозволу ми не маємо право підписати. Це йде договір про постачання на, уже на, тобто ми на початку опалювання на ці наслідозів був, але лише до 1 вересня, ой, листопада. До 27 числа надійшло звернення від нафтогазтрейдінгу, що потрібно їм цей зустріч. Це новшество, сто разі з депутатом. Чи це процедурно? Бо ми колись так приймали колись так. Це, це кажуть, окрема переченні документів, які для підписання договору цієї норми нема. Але нафтогазтрейдінг за потреби має право. Ми, Ми отримали лист від даної компанії да, з проханням, щоб було офіційне надання згоди на на проведення на підписання договору саме за попередньою згодою органу місцевого самоврядування. Добре. Добре, питань не буде, колеги. голосуємо. Хто за, проти утримався? За 16 рішення прийнято. Наступне питання, коли про звернення депутатів Кароліцької міської ради 8 лихані щодо врахування пропозицій до проєкту вимог програми медичні гарантії на 2026 рік доповідає побувало Сергій Вікторович, головний лікар КП Краловецької лікарні Калицької міської ради, будь ласка. Е, ну, як я вже говорив, на попередній засіданні сесії склалася така ситуація, що відповідно е, проєкту рішень на контрактування закладів. Е, Охорони здоров'я України на слідуючий 26 рік. В минулому році, в цьому році є вимога по, по проведенню саме для хірургічних пакетів, проведення хірургічних операцій. Є вимога по, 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 по кількості проведення оперативних втручань по закладу за. Ну, в минулому році це був другий третій квартал, і це була кількість 200 операцій. В цьому році НСЗУ. Цю вимогу. Оголосила як кількість операцій за перше півріччя, тобто перший і другий квартал, і кількість операцій вже не 200, а 300. І, на жаль, на заклад цю вимогу не виконав. Тому з метою і ще хочу наголосити на тому, що це вимога для хірургічного пакету номер 3 який називається хірургічної операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах. І разом з тим ще існує пакет номер 47 це хірургічні операції дорослим та дітям в умовах стаціонару одного дня. Це теж певний вид надання хірургічної допомоги оперативної, але це більш такі, скажімо, менш інвазивні операції, які людина поступає, оперується і в кінці дня виходить додому. Але сьогодні цей перелік розширений Національною службою здоров'я і навіть лапароскопічної операції. Сьогодні НСЗУ вважає, що можна проводити за один день і виписувати людину. На подальше амбулаторне до лікування. Ну, це все зв'язку з тим, що стаціонарна допомога вважається дороговартісною, тому сьогодні уникають, ну розглядають можливість як можна менше, щоб людина знаходилась саме на стаціонарному лікуванні. Тому такі вимоги. Ну, якщо говорити про лікарні, які займалися хірургічною допомогою у Сумській області, то на жаль, це ми і це Конотопська міська лікарня, які сьогодні не районна а міська там ще одна лікарня, які на сьогодні не виконали. Зобов'язання 300 операцій, тому підготували таке звернення до депутата Верховної Ради, співголовиного створеного парламентського міжфакційного депутатського об'єднання про фронтові території Михайла Нанченка та міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка. Хочу звучить ми, депутати Кроловецької міської ради, 8 скликання просимо вашої допомоги, сприяння вирішення питання, виключення. Для північного регіону України з вимог закупівлі медичних послуг за напрямком хірургічне оперативне втручання показника мінімальної кількості оперативних втручань. Дане питання постало зв'язку з проектами умов програми медичних гарантій на 26-й рік, які викладені Національною службою здоров'я України на офіційному сайті для підготовки закладами охорони здоров'я до контрактування на 26-й рік по переліку пакетів послуг, зазначеними індикаторами якості. Наш заклад не буде мати можливості укласти договір за пакетом номер 3 хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах. Зв'язку з тим, що у умовах закупівлі зазначена необхідна кількість оперативних втручань в період з 1 січня по 30 червня 2025 року не менше 300. Це автоматично призводить до неможливнення подання та укладання договору на 26 шостий рік з Національною службою здоров'я України. Також за пакетом номер 47 хірургічної операції дорослим та дітям. Дітям в умовах стаціонару одного дня, так як відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 24 грудня 24-го року номер 1503 деякі питання реалізації програми державних гарантій медичного слугування у 2025 році, тільки за наявності підписання пакету номер 3 можна подавати пропозиції на пакет номер 47 В закладі наявна необхідна матеріальна технічна база та кадровий потенціал. Лікарі-хірурги досвідчені фахівці з вищою категорією. Спроможні надавати необхідний перлік медичних послуг за напрямком керогічне оперативні втручання. Відсутність можливості надання оперативної кірогічної допомоги в свою чергу призведе до погіршення якості та доступності медичних послуг послуг жителям громади та внутрішньопереміщеним особам в умовах воєнного стану, так як королевецька громада, розташована на відстані 40-50 кілометрів від кордону з країною агресором та зоною, де ведуться активні бойові дії, через значне збільшення масових. Масованих обстрілів критичної інфраструктури Сумської області станом на сьогодні навколишні кластерні заклади охорони здоров'я періодично перебувають у блекауті, зокрема в місті Шостка і Конотоп. Внаслідок збройної агресії Росії відсутнє, залі... відсутнє залізничне сполучення з районним центром містом Конотоп, у якому знаходиться лікарня кластерного типу. Також існують проблеми з автомобільним сполученням. Транспортування форих до лікарні міста Глухо вважаємо небезпечним, так як заклад розташований на відстані 15 км від країни-агресора. Усе це обмежує доступність до надання своєчасної якісної медичної допомоги, населенні в умовах постійних воєнних загроз. Просимо розглянути звернення з розумінням, враховуючи специфіку регіону та реальні умови роботи закладів охорони здоров'я Сумської області під час воєнного стану. Коротко. Ще хочу сказати, ну, от, чому не вдалося виконати. Не раз ми говорили з нашими хірургами, піднімалося це питання протягом року і минулому році. На жаль, так склалося, знаєте, що сьогодні в нас в принципі, надається пара, хірургічна допомога, так скажемо, тільки це загальна хірургія. На жаль, сьогодні не перевід. Наші гінекологи, от ми аналізували більшість лікарень. Зараз е, НСЗУ, до речі, десь е, протягом останніх трьох тижнів вони обновили свої дашборди, І зараз там вся інформація дуже в дуже гарному доступі з розшифровкою. З, можна бачити всі випадки, все. І складається ситуація, що ну, ті лікарні, які менше, можливо, але вони вискочили за, за рахунок того, що від 30 до 50% хірургічної активності давала їм гінекологія. Ну, Припустимо, той же бутив, в них активно працює. От. Є ще судинна хірургія, де допомагає, де працюють лори активно. На жаль, у нас ну, от саме цих фахівців якось так останніми роками, вже багато років складувало, що їх не було. Старі кадри, ті, які працювали в гінекології, на жаль, пішли, а ті молоді наші гінекологи-лікарі, ну, сьогодні не, не оперуючі, так скажемо, і можливості вже, б, цю нішу не, не видається можливим. Тому ця планка 300 операцій дуже важка для трьох на сьогодні хірургів, а по великому рахунку навіть двох. Бо Ну так скажем, лікар Самбусенко, він уже лікар пенсійного віку, є проблеми десь там здоров'ям, можливо, вже важко йому довго стоять за операційним столом. Ми розуміємо, що навантаження. Якби це навантаження бралось на одного спеціаліста, от просто розумієте, кількість лік... операцій береться на всю лікарню. Тобто, якщо є гінекологія, якщо там є урологія, якщо там. Десь якісь судинні, якщо лори ще щось роблять, очні операції, то воно набігає все на всю лікарню. У нас, на жаль, тільки це загальна хірургія. Тому ну, так складується трошки ситуація. Але те, що вони роблять, те, що роблять наші хірурги, вони роблять відмінно, якісно і професійно. У ну, мене питання до вас. Скажіть, будь ласка, може е нам скористатись? Ну, будемо надіятися, що нас почують, е наше прохання, і підтримають. А якісь, може, будуть закриватися, після не ФОПи, а, а ці, І взяти звідти хіру, хірургів, яких у нас не, не вистачає? Ну, ми постійно і на його робота, на, дашборда, на наших, через управління охорони здоров'я. Ми просимо спеціалістів, але на сьогодні так скажу. Ситуація зі спеціалістами складна, особливо хірургами хірургічного профілю. І навіть от тільки пройшов слух, вже обласна лікарня дзвонить і предлагає нашим хірургам роботу сума. Тобто то, сьогодні Двали великі віде. лікарні просто забирають Да, е е Випереджають. І на жаль, от навіть які дзвонки були. Е ну були дзвінки з спеціалістів з Херсонської області, з Миколаївської, але коли знають, що це Сумська область, теж. Якби відмовляються ну, така ситуація. Е, тому ну так, я думаю, що нам стоїть поборотися, враховуючи все, те, що ми е, виклали цю інформацію. І ще ми все-таки для того, щоб зберегти кадровий потенціал. І і в плані розвитку, знаєте, що в нас на завершальному етапі встановлення комп'ютерного томографа. Сподіваюся, що все воно у нас завершиться і запрацює. І ми сподіваємося в цьому році поборотися за інсультний пакет, тобто щоб лікувати інсульти вже в себе на місці. Для цього понятно, що нам в першу чергу потрібно, щоб чітко запрацював наш томограф. І до нового року він уже повинен якби працювати, щоб Менсезов побачила. По-друге, питання буде стояти в тому, щоб ми були внесені до перелік лікарень, які можуть надавати цю допомогу. Цей перелік формує наше управління охорони здоров'я. Ми вже з ними зв'язувалися. зараз підготували теж теж до них звернення, але сказали: приїдуть, перевірять, подивляться наскільки ми готові. і Тоді буде розмова про включення. Там ще деякі. Потрібне придбання, буде повністю чітко забезпечити або це буде інсультний блок, або це буде інсультне відділення. Ну, будемо працювати над цим. В принципі, всі можливості в нас для цього є. По кадрам там треба 4 невропатолога, два на постійній основі, тобто на місці, і два це можуть бути сумісники, які будуть приїздити. Два в нас є на. Постійній основі невропатолога і, в принципі, перемови ми не ведемо попередньо. Я думаю, що ми знайдемо сумісників, які до нас будуть приїздити. І, до речі, ми проаналізували статистику за інсультний пакет. Там теж є сьогодні вимоги НСЗО, якщо не менше 70 пролікуваних інсультів за півроку. Якщо взяти нашу статистику, то у нас за минулий рік було майже 160 інсультів. Ну, дуже велика цифра. У цьому році вже 170 за 9 місяців. тобто то, ну, Ми будемо вкладуватися в цю цифру. На жаль, це погана цифра, це негативна цифра, але вона сьогодні є така. Тобто будемо працювати в цьому напрямку, ну і, звісно, в напрямку хірургії нам, нам треба максимально. Це ж полосні операції повинні. Так, це тільки великі операції зараховуються. От у нас, там їх десь ну, за кожен квартал СЗО, десь більше десятка їх зрізає. Тобто, там, якщо це флегмона, це рахується, якщо це абсцес, це може не рахуватися. Ну, таке інше. Тобто це, це великі операції Добре, колеги, які дані є з досі. Арангін у нас працює. Так, да, рентген відновив роботу. У нас було, тобто, да, була проблема по згорів. Ну, це перебої з електроенергією, підключення, перепідключення до генератора. Це дуже негативно впливає, особливо на таку техніку вартість і згорів блок живлення. До речі, він теж зараз нам дали заміну, наш блок живлення на ремонті. Ми зараз спрацювали ще з благодійниками, десь з Великобританії ще йде один блок живлення. Обіцяють, що буде безкоштовно. Тобто, надіємося, що ми тут перестрахуємося. Ну і плюс постійно придбаємо це безперебійники е, е, ну, набагато обладнання вже, але другого виходу немає. Просто ці перебої вони дуже впливають. Mm -hmm. Р, апарат, коли ви ж знаєте, який він сам завантажений, він працює вже восьмий рік, так? Як я не помиляюсь, 18-й рік. Так? 18 на Навантаження навіть ковід, ну, звичайно, було, ви знали ці цифри. В день де було по 180-200 по обстежень, такі, ніх, ніхто не розумів, як це встигало, як це все ще сфера було завдяки нашим медикам. От, особливо подяка Ірини Васильівні Степанщик. О, то звісно, що і в той ситуації, коли це бувають технічні моменти, поломки ми людям роз'яснення було, люди були занепокоєні, роз'ясняли, що це тимчасове таке обмеження. Зараз, слава Богу, все приємно. Ще колеги питання будуть, Василій Вікторович. Плануємо вже підготовку Рівни Васильівни і поки те. Ну, Будемо працювати, звісно, жодна людина витягнути усе не зможе, але будемо працювати так, щоб лікарі були на місці. І, можливо, телеметрично теж будемо заключати договір або з обласної лікарні, або з іншої якоюсь лікарні, щоб на розшифровку КТ-дослідження. Ну, це вже якби будемо бачити від того, наскільки ця кількість буде великою. І... Ну, але для оперативного читання цього все треба, щоб лікар на місці розумів. Тому вже через тиждень Ірина Васіляна у нас поїде, прийде з отпуска і поїде на курси по КТ. І так само відправляємо двох лаборантів теж на курси. Добре сі Сергія Вікторич, ми теж я ми, так ми, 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 почули дійсно є слушні пропозиції, про, про, про що треба працювати у цьому напрямку пошуку спеціалістів, хірургів. Як би там не було важко, якимось, да, може сумісництво, може ще якісь варіанти є. Вище. Ми всі розуміємо, колеги, що це ж як кажуть і перший дзвіночок, Дай Бог, щоб ми відстояли. Цей пакет він дуже потрібний. Всі ми розуміємо, яка важлива цього пакету для нашої громади і для за взагалі існування в подальшому нашої лікарні, яка надавала саме об'ємний ну об'єм послуг всіх послуг медичних. Тобто тут питання і хотів би сказати, що дійсно чого ми зараз так звертаємося особливо ми, та ми провели консультації, хто ці питання вирішує, зараз ми не звертаємося там туди, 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 а точно звертаємося, ми як все-таки Сумська область прифронтував, при область, то є таке міждепутатське об'єднання, міжфракційне об'єднання. При, при депутаті народних депутатів Верховної Ради, при фронтових громад. Це перш за все у нас є співголова, наш сумський депутат Ананченко Михайло Олегович, і також, звісно, все залежить теж від Міністерства охорони здоров'я. Тобто ми спрямували туди. Як ви почули з того, з того листа, я б хотів би точки, трошки колегів нести невеликі зміни, там цифру. Що громада наша знаходиться від 30 кілометрів. Внесіть, будь ласка, так. Сергій Вікторович, не, не, не 45, від 30 кілометрів наша громада знаходиться від, від кордону з ворогом. Е, і те, що як ви реально почули, це реальні ті обмеження, які сьогодні має наша громада. Це ось, будь ласка, немає сполучення е, е, залізниця. Зараз немає змоги надати електропотяги для, для того, щоб наші... Мешканці спокійно виїжджали, де мають пільги пенсіонери, ми ж ті пільги з вами і оплачуємо залізницю, ну, пільговий проїзд категорії нашим населення. От. І так само ті ситуації, що зараз, якщо глянем, та сама Шостка, та сама, той самий вухів, це не ті території, вони небезпечні сьогодні для того, щоб... Ми, наші громадяни, їздили туди на, на те чи інше медичне обслуговування. Тобто реальні підстави, ми сподіваємося на те, що все-таки можливо, можливо, дай Бог, щоб на, на, на період воєнного стану це дійсно нам доцільно. А за цей період нам просто треба не сидіти, склавши слав, руки, а працювати Сергій Вікторович, депутатський корпус, я думаю, одноголосно приймає рішення підтримки якось фінансово. Фінансово, за забезпечення за до додаткового хірурга, наприклад. А, і от то, що навіть до, до надання квартир, якщо це буде потрібно, то це дуже важливе питання для нашої громади. Питання коли? Ще питання коли? Це кадри, яких заберуть з руками, але ну, вони нам потрібні, вони, вони да. потрібні на, нам нам. Наші Добре, І наші не буде питань, коли голосуємо. Хто за, проти, утримався. За 16 рішення прийнято. Коли всі питання позачергової нашої сесії розглянути, у розглянуті, будуть якісь може виступи пропозиції. Про, про, про Хотів би сказати, коли місісійний період свій день народження святкував депутат міської ради Малахов. Сергій Миколайович присутній, давайте побажаємо здоров'я, натхнення, найкраще, ми робить перемоги. Всі питання порядку денного пленарного засідання позачергово 73 сесії Хриловецької міської ради, 8 скликання розглянули. На цьому позачергова 73-я сесія Христове міської ради, 8 скликання оголошується закритою.